Вітаю, друзі! Мене звати Антон і ви на каналі ZvigerAuto. Це відео дасть відповіді на багато популярних питань серед автолюбителів, які хочуть наступним своїм авто бачити щось надійне, вигідне та безпечне. Також ви дізнаєтесь, які компанія ZvigerAuto надає послуги і як ви можете купити собі автомобіль з США. А якщо у вас залишаться питання, ви знаєте, де нас шукати. В коментарях під відео. Заходьте, ми будемо раді відповісти на всі ваші питання. Отже, починаємо.
Чому люди частіше звертаються до таких посередників замість самостійної купівлі автомобілів на аукціоні?
Я би не сказав, що ми в даному випадку посередники, бо ми виконуємо повний спектр послуг. Посередники вже працюють з нами, вони замовляють через нас автівку, додають свою якусь ціну, свій відсоток і продають автівку дорожче. А у нас процес підбору та перевезення автомобілів повністю налагоджений. Ми самі зареєстровані на аукціонних майданчиках в Штатах. Ми там можемо придбати авто. Наші перевізники, з якими у нас є договір, доставляють автівку з аукціонного майданчику до складу припортового. Там наші спеціалісти все це пакують в контейнери, виставляють автівку, щоб вона безпечно досягла Європи. І далі ми особисто перевозимо це вже з порту Клайпеда до України. В Україні знову ж таки наші склади, де люди приймають цю автівку і готують для передачі клієнту. Посередники в цьому випадку це люди, які не можуть самі виконати якусь частину з цього процесу. І ціна помилки в такому випадку дуже висока. Тому краще не ризикувати і одразу знаходити компанію, як ми, і виконувати весь процес перевезення під повним контролем.
Як змінилися тенденції на ринку вживаних автомобілів в Україні за останні роки?
Ну, тут можу сказати, що е, наш ринок захопили S U V. Тобто люди почали е, більше, частіше купляти якісь кросовери, позашляховики, бо це і доволі вигідно зі Сполучених Штатів. Це не дуже зручно в сенсі перевезення, бо інколи в контейнер великі автівки не поміщаються, так як седани чотири штуки. Можна поставити або два седани, два S U V, або всього три S U V, щоб довести. Ну, це вже деталі. По суті, на ринку останнім часом більше за все люди шукають S U V, люди більше за все шукають гібриди, щоб заощаджувати свої гроші на пальному. І багато з кожним роком, мені здається, навіть все більше купується електрокарів. Це Тесли зі Штатів, це якісь Форди, Нісани, Ліфи. Вони вже не перший рік в Україні довели свою практичність і надійність, а головне, що економічність. А S U V, я гадаю, Ще й в умовах війни і того, що ситуація дуже нестабільна, дуже характерна і зручна машина на будь-який випадок, байдуже, де тобі їхати по асфальту чи вже через ліси, через поля.
Чому ZvigerAuto не займається ремонтом авто?
ZvigerAuto допомагає клієнту в підборі, пошуку та логістиці і приганяє автомобілі в Україну. Тобто компанія ZvigerAuto виконує свою роботу і виконує її добре. У нас немає частини бізнесу, яка б відповідала за ремонт. Це багато людей, багато персоналу, співробітників, які мають добре виконувати свою роботу. У нас таких немає, тому радити когось ми стараємося не ризикувати. Тому що фінальний результат, фінальний результат, коли людина отримає машину, буде залежати вже не від нас, а від цих людей. І якщо ми свою частину роботи виконаємо добре, потім порадимо якогось майстра, який зробить машину так собі, то людина буде погано відкликатися вже і про ZvigerAuto, і в цілому про сервіс, і про пригон, і таке. Нащо псувати собі репутацію? Але у нас в планах співпраця з кількома С Т О в подальшому, найближчим часом ми плануємо бути партнерами з кількома С Т О, яким ми довіряємо і які можуть нормально виконувати свою роботу. Це буде співпраця на загально вигідних умовах, тобто, щоб вони пропонували наші послуги, ми пропонували виконувати сервіс та ремонт саме у них. І ми віримо, що клієнти будуть отримувати ідеальний продукт і ідеальний сервіс.
Яке зараз законодавство в Україні стосовно розмитнення і як це впливає на вартість авто?
Ну, тут вже багато років нічого не змінюється. Він складається з трьох основних частин: десять відсотків мито, двадцять відсотків П Д В і розраховується акциз на двигунне забруднення. Тобто там є певна формула. Вона складається з трьох складових. Це рік випуску автомобіля, його об'єм двигуна і, головне, бензин це чи дизель. От все це розраховується в сумі і виходить якась сума. Якщо, припустимо, взяти автомобіль Lincoln чи Cadillac з двигуном шість літрів дві тисячі п'ятого року випуску, бензиновим двигуном, його акциз може складати тисяч п'ятнадцять доларів при вартості автомобіля в сім-вісім тисяч доларів. Але якщо взяти дві тисячі п'ятого року автомобіль з бензиновим двигуном в півтора літри, цей акциз може коштувати всього кілька тисяч доларів, і це буде вам вигідно і зручно. Тому це дуже важливо брати до уваги при виборі авто.
Як ви знаходите клієнтів для свого бізнесу з продажу автомобілів?
Я скажу так, що ми сильно і не шукаємо клієнтів, бо а, є сарафанне радіо, і вже багато років а, люди знають про існування компанії і користуються послугами. Все починалося з того, що Нікіта починав вести а, відеоблог в Ютубі, де давав корисні поради, розповідав щось цікаве. А, люди почали а, відкликатися на це. А, Переходити в коментарі, спілкуватися. Тобто люди поступово почали працювати з нами та радити своїм друзям. В певний момент в середовищі автопригону почало звучати ім'я ZvigerAuto, і таким чином багато людей просто почали працювати з нами і працюють досі.
Які є варіанти оплати послуг, чому є тарифи триста, чотириста, п'ятсот?
Ну, дивіться, триста, чотириста, п'ятсот доларів – це залежить від залученості самого клієнта. Тобто за триста доларів клієнт шукає автівку, а ми її перевіряємо, допомагаємо перевірити і доставляємо. А за чотириста доларів клієнт шукає вже з менеджерами автівку, перебирають варіанти і обирають якийсь оптимальний варіант для себе, і ми її доставляємо. За п'ятсот доларів менеджери беруть на себе весь обсяг роботи. Вони знаходять ідеальні варіанти, доречні саме для цього клієнта, прораховують, скільки буде вартувати привезти авто, зробити авто і скільки клієнт в цілому витратить грошей на все під ключ. Тобто принципова різниця саме в цьому.
Які плани на майбутнє у вашому бізнесі і чи збираєтеся ви розширювати діяльність?
Плани на майбутнє в нашому бізнесі дуже великі і вже розписані. Ми хочемо масштабувати наш бізнес, збільшити кількість персоналу, співробітників, щоб надавати ще більше корисних послуг для наших клієнтів. Хочемо розвивати наш канал в Ютубі, щоб ви могли бачити ще більше цікавого щотижня. Зараз хочемо розширити спектр послуг в плані співпраці з сервісами та С Т О, щоб ви могли ремонтувати машини на наших партнерських С Т О, яким ми довіряємо, в яких ми впевнені і які точно зможуть зробити сервіс, який гідний автівок, які ми, ми для вас привозимо. Хочемо доставляти ще більше автомобілів і хочемо доставляти ще й запчастини для автомобілів, бо краще доставляти запчастини зі Сполучених Штатів для американських машин. І ще хотілося б розширитися до співпраці з ринками Китаю і приганяти автівки звідти. Відповідно до цього доведеться знову ж таки розширювати наш сервіс і робити це комфортно та зручно в найближчий час.
В які країни поставляєте авто?
Ми можемо поставити авто в будь-яку країну, тобто заблокувати контейнер в Сполучених Штатах і відправити його по всьому світу. Але більше за все, звичайно, працюємо з Україною через литовську Клайпеду або потім в Грузії, доставляємо автівки в Україну і тут маємо дуже широкий спектр клієнтів.
Як авто завозять в Україну, якщо Одеський порт не може зараз приймати судна?
Як згадував раніше, зараз переважна кількість авто завозиться через порт Клайпеди і вже звідти на автовозах або евакуаторах розвозиться або по всій Україні, або звозиться на великі склади на Західній Україні, вже звідки їде знову ж таки до своїх потенційних клієнтів. Є інші напрямки, знову ж таки, через Грузію або через Німеччину, через Болгарію. Є кілька логістичних маршрутів, щоб завести авто. Ми обираємо той, який доцільний прямо зараз, щоб зробити це якомога швидше, якомога простіше для нас і для вас, звичайно, щоб не чекати зайвого. Тобто основна частина автівок везеться через порт Клайпеди в Литві і вже потрапляє до вас. Ми сподіваємося, що, відповідаючи на ці питання, дали вам нові знання про ринок вживаних автомобілів і роботу нашої компанії. Ми вдячні за ваш час та увагу. В описі до відео знайдете для себе більше інформації про вигідний та чесний пригон авто з США та контакти, щоб зв'язатися зі спеціалістами ZvigerAuto. Пам'ятайте, що обираючи надійного партнера для імпорту автомобіля, ви не просто купуєте машину, але й отримуєте досвід, професіоналізм та підтримку на кожному етапі процесу. Як показує практика, ваші друзі будуть вдячні вам за рекомендацію компанії, яка допомогла купити вже двадцять тисяч автомобілів. Бажаємо вам удачі на дорогах та хороших покупок. Па-па!